А тепер поговоримо про кожного з оперативників. Кліф Лопес, відкинувши бажання батьків, щоб він вступив до медичного інституту, Лопес вирушив шукати слави і пригоди на полі бою. З душею на плечі і серцем в долоні, головний помічник загону ніколи не дозволить іншим впасти. Ні, ну по опису це реально я. Теж нікому не даю впасти нижче мене самого. Ділан Мьорфі. Боєць, який віддав перевагу службі на передовій, кар'єрі офіцера. Хоробрість і стратегічне мислення Мьорфі роблять його незамінним членом загону Дагер 13 в ролі інженера. Хас Картер. Колишній квотербек середньої школи, який віддав перевагу дикій природі над славою. У морській піхоті Хас був відомий своїми спортивними досягненнями та навичками виживання. Лукас Хемлок, оперативник ЦРУ із засекреченим минулим. Про нього відомо лише те, що він справжній патріот, готовий на все заради своєї країни. Симона Геко Еспіна. Геко навчилася полювати на фермі свого діда, отримані навички слідопита стали їй в нагоді в військовій професії. Будучи одержимою адреналіном, вона стала оперативником спецназу. Нещодавно приєднавшись до загону Дагер 13, вона готова проявити себе як експерт з розвідки в загоні. Чесно кажучи, вона виглядає як Фара з Modern Warfare 19-го року.